На Івано-Франківщині споживачі житимуть з дефіцитом світла, ймовірно, до квітня.
В цілому ми виходимо десь на 14 годин відсутності електроенергії за добу.
Утричі більше аварійних викликів енергетиків. Як працюють бригади електромонтерів та яких порад слід дотримуватися, аби зменшити кількість аварій.
Люди більше вмикають. І навантаження зразу йде, не витримують.
Жителі Радчі передали 1500 відер вареників на передову.
Так як вдома, працюємо як для своїх.
Дефіцит електроенергії, через який проводять вимкнення споживачів, ймовірно, триватиме до кінця опалювального сезону, тобто до квітня 2023 року. Про це голова правління Прикарпаття Обленерго Олександр Бубен повідомив сьогодні на брифінгу. За словами голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук, область готується і до гіршого розвитку подій, тому на Прикарпатті розгорнули 91 пункт незламності. Наразі, як розповів голова правління Прикарпаття Обленерго, в області 35% дефіциту електроенергії. Також Олександр Бубен пояснив, як формуються графіки вимкнення побутових споживачів.
На сьогоднішній день діють 4 черги. Якщо ми з початку тижня працювали в режимі 4 години вимкнень, 4 ми подавали електроенергію. Були такі часи. Потім нас перевели, бо була просадка і збільшення дефіциту на графік, де 2 години подавалося світло, 4 було відсутнє, то вчорашній день ми попрацювали вже з графіком 4 на 4, де 4 години подаються світло, 4 воно відсутнє. З кожним днем і само Укренерго, і наші фахівці удосконалюють ці процеси. В цілому ми виходимо десь на 14 годин відсутності електроенергії за добу. 14, 12, 15, ну, якщо на це не будуть накладатися графіки аварійних вимкнень.
Кварц, я кварц 2, чую добре. Так, зрозумів. Виконую.
Бригада електромонтерів Лисецької служби експлуатації електромереж перед вимкненням електропостачання за графіком їде, аби розділити лінію, на якій потрібно залишити електроенергію для об'єкта критичної інфраструктури.
Ми вже готові, приготувалися.
Вимикати. Іванович, вимикайте. Більшість приєднань вимикається диспетчером у нас на комп'ютері, а дане приєднання, що ми тепер вимикали, ми мусили вимикати вручну, щоб поділити лінію, бо там є на цій лінії споживачі, так як говорять, першої категорії, що їх ми не вимикаємо.
Василь Ясинський розповідає, крім цієї роботи, після введення графіків погодинних відключень світла для бригади і збільшилась кількість аварійних виїздів.
Люди більше вмикають. І навантаження зразу йде, не витримують. Навіть є запобіжник. Ось це новий запобіжник. Ось це у нас замінило, от, сиплеться пісок. Бачите, як він трісне.
На початку цього тижня, розповідає Василь Ясинський, на Івано-Франківщині горіла підстанція.
Це він, той рубільник головний, бачите? Згорів. Лічильник, там стороніше лічильник був. Лічильник сплавився, згорів. Це від перенавантаження, оце все, що з лічильника залишилось.
Упродовж листопада кількість виїздів аварійних бригад Лисецької служби експлуатації електромереж зросла утричі, каже начальник служби Андрій Павликівський.
Так, тут потім.
Тож, аби встигати реагувати на всі виклики, залучають і тих працівників, які мали б займатися плановими ремонтами. За словами Андрія Павликівського, аварії почастішали через збільшення навантаження на електромережі. Адже коли подають напругу, люди вмикають одночасно багато електроприладів.
Під час вимкнень по графіках потрібно вимкнути енергоємні прилади, які багато споживають електричну енергію, постаратись вимкнути з розетки пральні машини, бойлери, електричні плитки. Тому що в перші хвилини, коли включається світло, приходить в будинки, включаються всі автоматично прилади. Напруга дуже сильно, навантаження зростає, напруга паде, ці прилади не можуть правильно працювати. Тому потрібно декілька хвилин почекати, коли напруга стабілізується, і почергово вже включати енергоємні прилади.
Також Андрій Павликівський радить під час вімкнення світла користуватись лише тією технікою, без якої не можете обійтися, та яка споживає небагато електроенергії.
Якщо ми візьмемо електричний котел, візьмемо середньостатистично, який зараз складуть в житлових будинках для опалення, він споживає 10 кВт в годину. Порівняти з споживанням електрики в газовому котлі, котел споживає 200 Вт. Тобто, якщо ми виключимо один електричний котел, який працює На електриці ми можемо включити 50 газових котлів. Той же електричний чайник можна загріти воду на газовій плиті.
За словами Андрія Павликівського, залежно від потужності, електроприлади, якими найчастіше користуються у побуті, споживають таку кількість електроенергії за годину. Холодильник 400 Вт, мікрохвильова піч від 700 Вт до 1 кВт, пральна машина, праска, електрочайник, посудомийна машина від 1,5 до 2,5 кВт, порохотяг від 1 до 2,5 кВт, електроплита від 1 до 7 кВт, електрокотел від 5 до 30 кВт, а газовий котел 200 Вт. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Центр документування і дослідження воєнних злочинів на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника працює майже з початку повномасштабного вторгнення. Його працівники спілкуються із внутрішньо переміщеними особами, які постраждали від воєнних злочинів та перебувають зараз на Івано-Франківщині. За словами директора навчально-наукового юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Юрія Микитина, вже задокументовано понад 350 воєнних злочинів. Інформацію передають правоохоронцям.
Злочини надзвичайно різноманітні. Мова йде про злочини проти життя і здоров'я. Злочини пов'язані, власне, безумовно, це вбивства, це тяжкі тілесні ушкодження, майнові злочини, крадіжки, грабежі, розбої, злочини, які пов'язані із порушенням правил ведення війни, то ми можемо стверджувати, що ворог не гребує жодними міжнародними стандартами, елементарними людськими базовими цінностями у своїй діяльності.
До таких юридичних викликів Україна не була законодавчо готова перед повномасштабним вторгненням Росії. За словами професора навчально-наукового юридичного інституту Павла Фріса, наприклад, у Кримінальному кодексі немає наразі статей щодо колабораціонізму.
Наприклад, співпраця з окупантом. Ми навіть про це не думали ніколи. У нас за цей рік на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, близько 17 законів прийнято по змінам в кримінальне законодавство. Динаміка кримінального законодавства, я про це скажу в своєму виступі, це буде найбільше за всі роки існування нашої Верховної Ради цього скликання.
На цій конференції також обговорили тему збереження довкілля в умовах війни. За словами завідувачки кафедри трудового, екологічного, аграрного права Зоряни Ярмак, найбільша проблема станом на зараз – забруднення ґрунтів, води та повітря отруйними речовинами зі зброї.
І на сьогодні ось це правове регулювання охорони довкілля дуже Складне питання, оскільки довкілля в межах таких міжнародних актів не визнається самостійним об'єктом охорони, а лише виключно як середовище існування людини. А ми розуміємо, що ці наслідки, які завдані довкіллю, будуть відображатися на нас і на наступних поколіннях.
За підсумками конференції, її учасники сформують рекомендації для зміни законодавства, які відправлять на розгляд Верховної Ради України. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Вареники з картоплею та сиром ліплять до Дня Збройних сил України господині у Радчі. Місцева жителька Галина Говдяк каже, готує їжу для військових приблизно всоте.
Завжди ми так само ліпили і з капустою не раз ліпили, і з м'ясом ліпили, з горохом ліпили. Всі вареники наші хлопці люблять і дуже задоволені, бо ми їм передаємо туди на лінію фронту. Також ще ми і ліпили, і голубці робили, капусту тушили ще, не тільки пироги. Пиріжки жарили з картоплею, з м'ясом і з капустою так само.
Стараємося, щоб тісто було гарне, тонесеньке і так як вдома, працюємо як для своїх.
Замішує тісто жителька Радчі Ірина Вацеба за сімейним рецептом. Додає молоко і яйця. Каже, так воно виходить смачнішим та м'якшим. Саме у її домі і готують волонтери їжу для військових. Ірина розповідає, ліпили вареники упродовж 3 місяців навесні. Тепер відновили роботу. За весь час передали на фронт приблизно 1500 відерець вареників вагою від 3 до 10 кілограм.
Підприємець нам виділили холодильник. Ми завозили туди в холодильник, вони заморожували і відправляли фурами. Це було дуже багато. То було десь під 30 відер на день. Рашанський ліцей, дитячий дошкільний заклад. Тут жінки збиралися, а людей приходило, і село позвозило стільки овочів і продуктів, що ми просто не встигали переробити. Це було, привозили по мішечкові муки, олії по 3 літри, картоплю, капусту, квашену капусту.
За словами Ірини Вацеби, ці вареники не заморожуватимуть. Як консервант використовують смалець. Його надали інші місцеві волонтери, які готували м'ясні тушкованки бійцям. Ірина розповідає, її син зараз воює, тож жінка хоче, аби як він, так і інші військові на передовій могли скуштувати домашню їжу.
Хочеться з дому щось передати свіженьке. От знаєте, як мама зранку відправляла сина на роботу. Тепер приходить ранок, не треба вже тої порції вареників, не треба вже нікого відправляти, то просто є потреба щось робити і когось годувати. Ми відправляємо з волонтерами, як говорять, чужих дітей не буває. Ми відправляємо в різні напрямки.
Цього разу жителям Радчі допомагають ліпити вареники працівники бібліотеки Івано-Франківська.
Тут зібралися саме в Радчі. Чому? Тому що вони часто їдуть, тому що ці люди постійно допомагають, тому що ці люди постійно, ціле село з різних, і садочок, і школа, і народний дім, і бібліотека, всі разом вони постійно допомагають нашим воїнам. Хто як може, не тільки варениками. Це вони і роблять і тушонки, і подають матеріальну допомогу, різний одяг, гуманітарну допомогу, все, що потрібно.
На кожне відро з варениками прикріплюють інформацію з датою виготовлення. За словами Ірини Вацеби, на передову їжу повезуть місцеві волонтери. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Олена Гром прийшла в Карітас плести браслети для військових. Жінка каже, вже не вперше долучається до такої роботи. Додає, зараз один виріб створює приблизно за 10 хвилин.
Для мене важливо, тому що це буде знак уваги нашим хлопцям, який просто скаже, що про них думають. І це дуже важливо, робити саме зараз, тому що їм надважко там зараз знаходитися в таких умовах. І такі маленькі кроки – це все одно дуже приємно для хлопців, щоб пам'ятати, що ми з ними.
Десятирічна Поліна Котляр вперше робить браслети, щоб підтримати військових. Дівчинка розповідає, поки трохи плутається в нитках, але не здається.
Їм буде військовим дуже приємно те, що ми їм робимо такі браслетики.
За словами Ольги Ференчук, це браслети Шамбала, а технологія виготовлення розрахована для дітей віком від 10 років.
Досить проста, насправді, незалежно від того, чи є всередині бусинки, чи немає, вона робиться одинаково, просто потрібно освоїти, як плетуться саме ці вузли. Це ми проводили цей майстер-клас вже не один раз. Протягом цього тижня була і волонтерська група підлітків «Я волонтер», і батьківська група дітей підготовки до школи.
Загалом до створення виробів долучилося близько 20 учасників, каже координаторка дитячого простору «Карітас Івано-Франківськ» Богдана Черевко.
Запиту не було, але ми знаємо, що 6 грудня – День захисника України. І тому ми вирішили щось зробити таке своїми руками, щоб було приємно і воїнам, які зараз є поранені, які є в нашій франківській лікарні. Ми не будемо передавати десь далеко, ми вирішили тут на місці організувати і передати.
6 грудня у День Збройних сил України усі вироби передадуть нашим військовим, які перебувають у одному з госпіталів Франківщини. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.